Знову, друзі, поїхав по великому кругу подивитися, що тут за 3 кілометри. Бачу бджілку. Моя не моя, але хоча б нектар дає. Амброзія. Таке. При тому, що вчора був дощ. Земля так собі. Знаєте, що я вам скажу? Що бджілок я більше... Ага, ще одну бачу. Втекла. Не дуже подобається мені ця картина. По-перше, соняшник уже майже закінчив своє квітування. По-друге, він по пояс максимум. Його не так і багато. Пилок якийсь лежить. Цей вже закінчив. Все. Це такий медодай. Ось який гарненький, на ньому тільки лазити. Нема. Дві бджілки побачив. Ага, 3-4 на глибині. Ну це не той літ, що я хотів би побачити. Їдемо далі. Так, наступне поле, його більше 2 гектарів. Відстань від мого точка від 300 метрів до 1,5 кілометра. І знов я не бачу бджіл. Значить, готуємо цукор. Тут пів соняшника вже відцвіло. Тож до лісу. Це там стоять мої пастки на рої. Зараз ще на цю сторону перейдемо. Ну тут листя не так опустило вуха, і я вам скажу, що є калюжі. Є калюжі, тобто був дощ. Був дощ, а бджоли я не бачу. Так. Така от краса. Поїдемо зараз передивимося наші пастки. Нема бджіл, не бачу жодної.
Квітне дербенник або плакун трава. І ви знаєте, тут я чую гул. Тут я чую гул, вон поряд болотце. О, кажу болотце. Тут болотце, мочар. Тут інколи виорюють його, але завжди воно заростає тут. Така ситуація. Вон соняшник, вон моя пастка, якщо видно, так трошки відбілі. А тут різні види бджілок. Чути, що гуде, і джміль бачу, і бронзівки сидять, тобто плакун трава хоч щось виділяє. Зараз вже близько 3-ї години дня. Можливо, тільки за рахунок того, що парка. І на соняшнику немає бджоли. От скільки пройшов, оце перша бджола. Такий якийсь дуже цікавий вид соняшника. Багато, а нектару нема. Вон плакун трава. Точно такими темпами бджоли скоро вимруть. Залишаться джмелі, будемо джмелів розводити. Джмелик весь в пилкові. Щось намагається збирати навіть при вітрі. На цій стороні дороги взагалі ґрунт піщаний. Тут соняшник піднявся на висоту ноги. І теж я ще не побачив жодної бджоли. Моя пастка на дереві теж пуста, бачу. Не буду заходити в хащі, там льоту немає. Чому вибрав це місце? Тому що така от у нас посеред поля дубова роща, дубовий гайок. Тут іде обмеження лінії електропередач, там теж ліс. Тобто, от якщо із села брати, йде як канава, там ліс. І сюди пішло раз. З цієї сторони ліс, і от по краю цієї галявини я поставив тут пастку, середню впіймалась, і там третя. Ну а за цим гайком мій точок метрів 400. Поїдемо далі дивитися, що там. Ну щось я вже сумніваюся, що там буде мед, ще й цукор дома забув.
Мабуть, та сім'я зроїлася, якщо меду вони не могли взяти. Там був повний вулик бджоли. Взятку немає, то вони, мабуть, полетіли собі в теплі краї. Наступна паска теж пуста. І перед цим я теж біля однієї був. Теж немає нічого. Мурашник. Зараз підійдемо до іншої. Оце ось, доки є можливість, трошки насіння гледичі теж позапихаємо. Якось виросте. Немає льоту, тут ще й листок прикрив трохи. Ну, хто хотів, той би залетів. Зараз до дупла ще схожу, подивлюсь, що там. От ліс виглядає зараз отак. Дивлюсь, він ще дужче полисів. Добавилось колод. Ми йдемо до дупла. Пастку я забрав собі. І що тут? Ну, лід є. Гудуть. Певно, вентилюють там. Що ж, доки я їхав, там 10 соток, там 10 соток у людей. Соняшник трохи є і трохи квітне. Але якщо вони все брали в одного фермера або з одного мішка, то толку буде мало. От бджілки вертаються, вони й не вимазані. Тут 700 метрів їм летіть до цього поля, де в мене пастки стоять. Зараз, якщо не обкусають. Ой, от одна із пилком на ножках залетіла. Слабо, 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 слабо. Поїду до себе на точок, там ще деревина впала, треба дивитися, що з нею робити. Ну, от бджолки повертаються, але от іще одна з пилком повернулась. Інші пусті.
Буря наробила трохи біди. Не так, щоб і багато, але трошки неприємно. Збила вулик на українську рамку. Там все одно нікого не було. Ну, а ці всі цілі, трішки кришу загнуло. Літ бджіл є. Цей вулик із старою маточкою. Гарна матка. Я зробив із того роя, із того вулика 4 відводка. Тут вони вивели собі із маточника, теж із гарної сім'ї. Ну і літ гарний у них. Це на українську теж пусті. Що ви? Ну, це понятно. Був повний вулик. Гладять собі дорожку. Трутень збоку сидить. Лише одна бджілка, дві з пилком повернулись. Горішок щось почав присихати. Ой. Да, роботи їм нема. Раз нема роботи, то немає й меда. Так, що ці трудяги? Щось таке теж полірують собі. Що роботи нема. Це ройочок я впіймав, я сюди пересадив. Ну, там літ гарний. Зараз будемо екіпіруватись, будемо дивитися, що в них робиться. Щось ройок не працює, це мені не подобається. Ну і ця пастка теж пуста. Вже, друзі, хочу показати вам сильну сім'ю. Рамки, звичайно, роздуті. Видно, що сильно. Але не знаю, дуже велика агресія. І тут от 4 рамки навіть не опрацьовано. Всі сім'ї з агресією кидаються на телефон, тому навіть от весь екіпірований.
Тому навіть не беру телефон, думаю, хоч одну сім'ю покажу. Рамочки оці шикарні, звичайно. Ці кілограм по 3 будуть. Ну, отак, отака ситуація. Буду передивлятися цю сім'ю, тому що щось вони мені прильотку дуже прополісували.